Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу вам показати а, два янтарних намиста, які я сьогодні купила. Це трикутні намистини, вінтажний бурштин, прибалтійський, виробництво Калінінградського янтарного комбінату. Що я хочу сказати? Своє перше намисто янтарне я купила ще в Донецьку, то ще був у дві тисячі п'ятнадцятий рік. І саме це були ось такі трикутні намистини. Коли жіночка мені їх принесла, вона сама не була впевнена, що це бурштин. Вона хотіла за них п'ятсот гривень. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, нагадую. Але вона казала, я не впевнена, що це бурштин. Колись їй в вісімдесяті роки подарували друзі. Казали, що справжні. Я довго їх роздивлялася. Намистинки такі гладенькі з усіх боків. Той, хто вперше стикається з таким бурштиновим намистом, має великий сумнів. Ну, зараз та вже скільки років пройшло. Зараз у нас двадцять третій, вісім років. Я точно знаю, що це справжній бурштин. В мене їх було багато. Навіть не один, не на два десятки. Важко уявити, скільки я таких купила. Ось це також трикутні. Це бурштин, так називаємо кальоний янтарь. Він прозорий. Він коштує набагато дешевше, ніж оцей непрозорий. Дуже рідко вони трапляються вдвох, що вдається за одну покупку купити два однакових намиста, але з бурштину різної якості та різного сорту. І так цікаво показати. Да, дійсно, коли вперше я побачила такі намистини, я думала, що це пластик. Продала я їх тоді за п'ять тисяч гривень. Нагадую, що то був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ну, звісно, з тих пір минуло багато часу. О, дивіться, як гарно вони виглядають. Зараз з іншого боку зніму. Ці трикутні намистини зазвичай мають проблему. Тут, дивіться, вони в мене нанизані через вузолок. Ну, я не впевнена, що це оригінальне їх нанизування, бо в оригінальному вузолочків немає, і намистини стикаються одна з одною і дуже сильно натягнута нитка. І саме в місцях стику Зазвичай присутні сколи. Ось це недолік цих трикутних намист. Вагою вони бувають різною. Від тридцяти трьох грамів, це найменше, що я так пам'ятаю, ну, звісно, коли всі намистині на місці, до п'ятдесяти п'яти, там, п'ятдесяти восьми грамів. Бачите, тут п'ятдесят п'ять грамів. А ось цей кальоний янтарь менша вага, сорок два грами. Ось такі намиста я придбала. Ще я купила медовий бурштиновий прес. Ще декілька ось таких намисточок, але це все було довісочком. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!